Досі знімаєш горизонтально? Все змінилось. Вертикальні відео зараз король. Давай розберемось чому. Гей, людоньки, тримайте контент. Якщо ти досі знімаєш тільки горизонтально, у мене для тебе погана новина. вісімдесят відсотків контенту ми споживаємо зі смартфона. А як ми тримаємо смартфон? TikTok, Reels, Shorts – усі ці платформи роблять ставку на вертикальні відео, і їх алгоритми просувають такий контент краще. Дослідження показують, що вертикальне відео отримує на дев'яносто відсотків більше переглядів і взаємодії, ніж горизонтальне відео. Людям зручніше дивитися одразу, ніж крутити смартфон. Ще один важливий момент. Вертикальне відео займає весь екран. А значить, глядачі не відволікаються на коментарі, рекламу чи рекомендації. Отже, якщо хочеш, щоб твоє відео дивилися більше, лайкали і коментували, переходь на вертикальний формат. Це не просто тренд, це майбутнє відеомаркетингу. А я нагадую вам, що маркетинг і відео – це як сало з хлібом. Разом працює найкраще.